Усім привіт з міста Харкова. Сьогодні вже 1 грудня, а це означає, що до нового року залишилося всього 30 днів. І хотів би, по-перше, у вас запитати, як ви плануєте його празднувати, чи це вже для вас не свято? Пишіть у коментарях. І взагалі, як вам моя українська? Взагалі в житті українською не спілкуюсь, але вирішив просто зробити український контент. Усі харків'яни, які мене зараз дивляться, зрозуміють, чому не спілкуються у місті Харкові українською мовою, тому що є своя харківська мова. Не тільки харківські люди її спілкуються, безліч людей спілкуються на харківській мові. На вулиці останніми тижнями дуже, дуже, дуже погана погода, у тому сенсі, що якось мислити, гадати, думати, простими словами, включати мозок, ну, взагалі це неможливо, тому що постійно йде якась вода з неба, постійно вона таке все пасмурно. Неможливо думати, постійно хочеться спати. До речі, у минулому році була засуха, та такої погоди не було. Певно, природа у цьому році усе возміщає, щоб земля, природа поповнила свої запаси води. У такому форматі ви давно не бачили мого кота Веніамина, якого ви всі знаєте по шортс, якщо ви їх дивитесь. І зараз я хочу вам його показати. Ось ця <laughs> морда кошача. Бачите, у нього які голубі очі. Дуже гарний котик вийшов. І взагалі згадайте, як він коли був трохи малий, отак от я взагалі не мог його тримати. Він постійно кусався, царапався. І правду кажуть, що коли тварина росте, от йому вже десь майже рік, і він став більш спокійнішим, його взагалі стало можна гладити, спілкуватися з ним. Дуже класний хлопчина виріс, але в нього вже сталася проблема. Він напоров задню лапку і тепер на неї хромає. Ну, у світі тварин то таке, воно усе пройде, поправимо. Головне, щоб він не почав дратися, як це роблять усі коти, і не втратив свої прекрасні очі. А очі в нього дійсно прекрасні. Погодьтеся зі мною, якщо в нього гарні очі. Не будемо його більше затримувати, хай посидить тут. Усе. Показав я вам Веніаміна. Такий дорослий він получився. Святкового настрою я не маю, тому що, як і всі ви, не знаю, коли закінчиться ця клята війна. З іншого боку, вже наступає 26-й рік, і просто уявіть собі, 22-й, 26-й. 4 роки війни. 4 роки викинуті з життя. Тому що якщо хтось влаштувався за ці 4 роки, а більшість людей втратила, більшість людей не влаштувалась, більшість людей змінила своє місце проживання. І це більш темна сторона, тому що уявіть собі, просто кожен, хто дивиться, для самого собі, от в мозку, чого б ви могли Досягнути за ці 4 роки? Я думаю, що більшість людей вже мали родину, нову родину, тобто одружилися, народили б дітей і проживали б собі спокійно без всякої цієї війни. Їх не затронула ця участь, що треба кудись було б їхати, що щось треба було б змінювати чи кудись йти. Але, на жаль, вже 4 роки ми знаходимося у такому підвешеному стані. Сьогодні тільки перший день цього місяця. Уся надія у більшості з нас, хто дивиться, хто проживає, хто слідкує за новинами, на наступний місяць. Тому що, так кажуть, є дуже велика гарантія та шанси, що війна закінчиться. І це було б просто, просто вау. Тому що, ну, люди вже втомилися. Погодьтеся зі мною, що люди втомилися. Через це деякі люди не мають і настрою, через це деякі люди і не хочуть взагалі нічого такого робити, святкувати. Та й взагалі для мене, коли от почалася вся ця війна, свята перестали бути святами, як раніше. Напевно, як і для вас усіх. Ну а що казати про життя у Харкові? Періодично нас бомблять, періодично буває неспокійно.
Сейчас, ну, в принципе, за последнее время это нехиленько. Елки-палки.
Але все майже так само, як і рік тому, 2 роки тому. Трошки ціни змінюються. Але, наприклад, транспорт, він залишається безкоштовним, це плюс. Ціни на житло більш-менш стабілізовані та й дуже сильно не ростуть угору. Тому життя у Харкові стабільне, але неспокійне. Це зараз я розповідаю тим людям, які не поверталися до міста Харкова. Сподіваюся, що вони там десь у Європі, неважливо, де вони знаходяться, але вони знайшли себе і відчувають там себе краще. Якщо так, то залишайтесь там, нічого страшного. Вже у Харкові була така історія, це коли йшла Друга світова війна, Харків був в окупації 660 днів, так само, як і у 22-му році у Харкові лишалося 200-300 тисяч людей. Але зараз на вулиці 25-й і людей вже більш чим за мільйон. Що хотілося б іще побажати вам? Готуйтеся до свят, кохайте своїх близьких і тих людей, які відносяться до вас з повагою. Отаке відео українською мовою сьогодні у нас вийшло. Чекаю на ваші коментарі. Усі коментарі читаю та намагаюся відповідати на них у шортс. Дякую за підписку. Нас вже 5 тисяч людей.
В то время как вот этот мальчик очень сильно боится взрывов, хотя родился он во войну. По логике он должен был быть приспособленный к этой всей войне, так как он уже ему не с чем сравнить. Но весь сжимается при взрыве, глаза расширяются и бежит куда-то прятаться.